Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогодні наша лекція буде присвячена скалярному добутку. Отже, тема лекції, лекція номер шістнадцять, простори зі скалярним добутком, ортонормовані бази. У цій лекції розглядаються деякі дуже важливі поняття, які пов'язані з довільними векторними просторами зі скалярним добутком. Ми надалі будемо використовувати позначення, ось це жирну крапочку, для е, позначення скалярного добутку. Слухач може задля конкретності подумки замінити кожну фразу векторний простір фразою векторний підпростір В Н або векторний підпростір С Н. Але повинен усвідомити, що все, що ми робимо тут, виконується і в більш загальному випадку. Напевно, єдиним найважливішим аспектом просторів зі скалярним добутком є існування особливо хорошого типу баз. Означення. Вектори ве один, ве два і так далі ве ен векторного простору V велике зі скалярним добутком називаються попарно ортогональними, якщо їхній скалярний добуток, так, V I на V J дорівнює нулю для будь-яких і відмінного від J. Множину векторів будемо називати попарно ортогональною множиною, якщо вона є або порожньою, або її вектори є попарно ортогональними. Нехай V – векторний простір зі скалярним добутком, і B – база простору V. Якщо B попарно ортогональна множина векторів, то B називається ортогональною базою в векторному просторі V велике. Якщо, крім того, вектори бази є одиничними, то база B називається ортонормованою базою. У спеціальному випадку, коли векторний простір V складається лише з нуль вектора, то зручно називати порожню множину ортонормованою базою в цьому просторі V. Ми поговоримо далі про алгоритм Грама Шмідта. Ортонормовані бази часто бувають дуже корисними, оскільки вони можуть значно спростити обчислення. Наприклад, якби ми хотіли виразити вектор B через базис ве один, ве два і так далі ве ен, то нам зазвичай довелося б розв'язати лінійне рівняння V дорівнює а один ві один плюс а два ві два плюс і так далі, плюс а ен ві ен для, для коефіцієнтів а один, а два і так далі ві ен. З іншого боку, якщо ми маємо ортонормовану базу, то це дуже легко перевірити, що А і Т це є скалярний добуток В на В і Т, та не має далі все, що розв'язувати. Так? Нашим першим кроком буде описання алгоритму, який називається алгоритмом Грама-Шмідта. Цей алгоритм перетворює довільну базу векторного простору в ортонормовану. Алгоритм Грама-Шмідта – це алгоритм, який фактично може бути застосований до будь-якого набору векторів і створює ортонормовану базу для векторного простору, що є лінійною оболонкою цих векторів. Ми проілюструємо, як працює цей алгоритм у випадку двох і трьох векторів. Розглянемо випадок двох векторів. Нехай ві один і ві два два ненульові вектори. Тоді вектор у один, який дорівнює одиниця на довжину вектора ві один помножити на вектор ві один, є одиничним вектором. Ми хочемо знайти одиничний вектор у два, що є ортогональним до вектора у один. А отже, лінійні оболонки векторів у один і у два, векторів ві один і ві два збігаються, як це, як це зображено на рисунку. Якщо б ми могли знайти ортогональний вектор W до вектора у один, то все, що нам було потрібно отримати, вектор у два, а це, а це зробити вектор, тобто зробити, це означає, що це треба зробити вектор W одиничної довжини, за умови, що вектор W не є нульовим. Але вектор W можна легко обчислити з ортогональної проекції вектора ві два на вектор у один. І як ми вказували в попередній лекції, в лекції номер п'ятнадцять, що вектор V можна знайти за допомогою точкового добутку. Наведені нижче рівняння підсумовують, як можна обчислити ортонормовану базу у один, у два. Перше, у один – це є добуток одиниця на довжину вектора ві один помножити на вектор ві один. У два – це дорівнює одиниця на довжину вектора W помножити на вектор W, де Вектор W – це V два мінус V, і, і V – це в нас е, скалярний добуток V два U один помножити на вектор U один. Для доведення того, що ці обчислення справді дають можливість побудувати ортогональні вектори, достатньо довести, що точковий добуток векторів W і U один дорівнює нулю. Справді маємо W помножити скалярно на U один, це буде замість W ми записуємо ось його так, і U один. Розкриваємо дужки, це буде V два на скалярну на U один відняти, оце перемножити на U один, так, скалярно. Знову відкриваємо дужки, враховуючи те е, властивість асоціативності скалярного добутку, так, оскільки це є, це є вектор, а це є число, то ми можемо винести за дужки це число. А отже, далі ми отримуємо, що зрозуміло, що U один скалярно на U один дорівнює одиниці, а тепер е, бачимо, що од, два, дві величини одинакові з різним знаком, отже, вони дорівнюють нулю. А це означає, що е, вектори е, W і U один е, є ортогональні, тобто кут між ними це є дев'яносто градусів. Далі припустимо, що ми хочемо побудувати ортонормовану базу простору, що є лінійною оболонкою трьох векторів V один, V два і V три, як це зображено на рисунку. Спочатку ми застосуємо конструкцію, викладену вище, для знаходження ортонормованої бази для простору, який є лінійною оболонкою векторів V один і V два. Отже, ми побудували U один і U два, так, це є ортонормована база в просторі, який є лінійною оболонкою векторів V один і V два. Припустимо, що вектори U один і U два утворюють такий базис. Тепер знайдемо третій вектор U три. Ми спроєктуємо вектор V три на, на вектор X у підпростір X, який є лінійною оболонкою векторів U один і U два. Різниця W V три мінус X, V три мінус X є вектором, який є ортогональним до підпростору X, що є лінійною оболонкою векторів U один, U два, отже, V один, V два, який потім нормалізується, щоб мати одиничну довжину, припускаючи при цьому, що він не є нуль вектором. Якщо ж він є нуль вектором, то більше нічого і не потрібно робити. Це залишає, це залишає одне питання без відповіді, а саме, як обчислити вектор X?
Приклад на наступному рисунку мотивує відповідь. Ось наш Х, так? Ми бачимо, що проекція вектора з координатами три, два, три, так, на площину є вектором три, два, нуль. Цей вектор є сумою двох векторів три, нуль, нуль і нуль, два, нуль, які є ортогональними проекціями вектора три, два, три на вектор е один і е два відповідно. Виявляється, що єдиною важливою властивістю векторів е один і е два є те, що ці вектори складають ортонормовану базу для площини. Зараз ми накреслимо ключові ідеї, необхідні для загального випадку. Це призводить до рекурсивної побудови, описаної в алгоритмі Грама Шмідта з наступного прикладу. Приклад. Алгоритм Грама Шмідта. Ввід множина векторів S, вектори ві один, ві два і так далі, ві ка. Вивід. Ортонормована база B, вектори у один, у два і так далі, у ем. Перший крок. Якщо S більше за K, то ми повертаємося до бази B. Ну, перша перевірка, щоб не перескакувати за велику кількість векторів, тих, що нам не потрібно. Так? Нехай W це є V S мінус скалярний добуток V S на U один помножити на вектор один, мінус V S на U два і помножити на U два, мінус і так далі, V S скалярно помножити на U M і помножити на вектор M. Якщо W вектор відмінний від нульового вектора, то ми додаємо U M плюс один, це вектор це є W, поділити на його довжину, так, до бази B, і, при, і додаємо приріст M. Далі робимо приріст S і йдемо до кроку один. Теорема. Алгоритм Грама Шмідта дає позитивний результат. Доведення. Існує дві частини доведення того, що алгоритм працює. Ми маємо довести, що перше, вектори У І Т утворюють ортонормовану множину. Друге, вони є лінійною оболонкою того ж простору, що і вектор В І Т. Для доведення ми використаємо індукцію в обох випадках. Для доведення твердження один достатньо перевірити, що скалярний добуток W на У І Т дорівнює нулю при і від одиниці до m. Що, що, ну і це робиться безпосередньою перевіркою. Так? Це доводить, що ортогональність зберігається, коли ми йдемо далі, роблячи крок. Для доведення твердження два, так, припускаємо за індукцією, що на початку кроку два ми маємо, що лінійна оболонка векторів ві один, ві два і так далі, ві ес мінус один збігається з лінійною оболонкою векторів у один, у два і так далі, у ем. За припущенням індукції, Так? Твердження два випливає, що вектор W належить до лінійної оболонки векторів V один, V два, V S, а отже, це виконується і для вектора U M плюс один. З цього та нашої умови два випливає, що лінійна оболонка U один, U два і так далі U M плюс один є підмножиною лінійної оболонки векторів V один, V два і так далі V S. Тепер розв'яжемо рівняння для вектора W в кроці два алгоритму для вектора V S. Використавши припущення індукції два, ми бачимо, що вектор V S лежить у лінійній оболонці векторів U один, U два і так далі U S мінус один, U M. А отже, це та інше використання припущень індукції два доводять, що лінійна оболонка векторів V один, V два, V і так далі V S є підмножиною лінійної оболонки векторів U один, U два і так далі U M плюс один. З включень три і чотири випливає, що насправді маємо рівність множин, що й доводить наше твердження два. Зауважимо, що доведення повне, якщо вектор W в кроці два відмінний від нуля вектора. Якщо ж вектор W дорівнює нулю вектору, то це та інше використання припущень індукції два, те, що лінійна оболонка векторів V один, V два і так далі, V S мінус один збігається з лінійною оболонкою векторів U один, U два і так далі U M, доводять, що виконується включення чотири. Тобто, що лінійна оболонка V один і так далі V S є підмножиною лінійної оболонки U один, U два і так далі U M плюс один. Також вектор W належить до лінійної оболонки векторів V один, V два і так далі V S, а отже, це виконується для вектора U M плюс один. З цього та з умови два випливає, що виконується включення чотири. Це повністю завершує доведення теореми. З доведення цієї теореми легко бачити, що m дорівнює k в алгоритмі Грама Шмідта тоді і тільки тоді, коли вектори V один, V два і так далі V K є лінійно незалежними. У найгіршому випадку, коли множина векторів S є порожньою, або V один дорівнює V два і так далі V K дорівнює нулю вектору, то m дорівнює нулю. Також з алгоритму Грама Шмідта та попередньої теореми випливає такий наслідок. Кожен підпростір векторного простору зі скалярним добутком має ортонормовану базу.
Приклад. Знайдіть ортонормовану базу У один, У два для підпростору X в R три, який є лінійною оболонкою векторів V один з координати два, мінус один, один і V два з координати мінус один, чотири, нуль. Давайте розв'яжемо їх. Застосувавши алгоритм Грама Шмідта, ми отримаємо У один, так? Це вектор співнапрямлений з вектором V один, так? І має довжину одиниць, тобто вектор V один треба поділити на його, на, на його довжину. І це буде одиниця на корінь шість помножити на два на мінус один, один. Так, на ось такий вектор. Для отримання вектора У два покладемо V, це є V два скалярно на У один на У один, перемножили, так, на мінус шість на корінь шість помножити одна одиниця на корінь шість, помножити на два мінус один, один, і це буде вектор V у нас дорівнює мінус два, один, мінус один. Далі ми беремо вектор W, це є V два мінус V. V два мінус V. І це буде, значить, отже, ми що, що ми отримуємо? V два у нас мінус один, чотири, нуль, і відняти V, так? Це буде один, три, один. Тоді ми маємо, що У два це є W поділити на довжину W, і це буде одиниця на корінь з одинадцяти помножити на вектор з координатами один, три, один, так? І легко бачити, що У один, довжина У один одиничка, так? Довжина вектора У два так само одиниця, і У один скалярно помножити на У два, якщо ми перемножимо їх, так, вони дорівнюють нулю. Звичайне перемноження точкове. Думаю, що це не треба дуже пояснювати. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою лекцію. Дякую вам за увагу. Я попрошу вас повідомити мене на мою пошту, що ви отримали і прослухали мою лекцію. Бажаю вам мирного неба, перемоги України над кацапами. Дай Боже, щоб у вас все було файно. Дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.